Вітаю, я Ольга Гужва, і сьогодні ми будемо говорити з Валентином Осовським, який є гравцем команди «Ампфутбол».
Можливо, це буде більш доступно для людей назвати футболом на милицях.
Угу.
Або костелі ще в народі називають, але це таке, мені здається, зросійщена назва, а милиці таке гарне слово для наших інструментів для футболу.
Давайте почнемо з цієї історії, яка трапилася в вашому житті, а потім поговоримо про інші також актуальні теми життя людей з ампутацією. Як ви потрапили до футболу?
Я все з життя, з дитинства цікавився футболом, звичайним, до втрати ноги, до ампутації на війні. І я нічого не чув про футбол на милицях. Я втратив ногу, і до мене написав тренер. Ще тоді тренер, зараз він керівник взагалі напрямку ампфутболу в Україні, Богдан Мельник, чи я не хочу приєднатися до команди. Це тоді була перша діюча, новостворена на той час команда в Україні. Ну, до того ще на початку 2000-х були команди з ампфутболу, але через там брак фінансування з різних причин воно все закінчилось. Ось, і була створена команда «Покрова Львів». Мене побачили десь в Фейсбуці, знайшли, що я втратив ногу, і вони так всіх питалися, пропонували. Я, якби не вагаючись, погодився, і я вже гравець цієї команди практично 2 роки.
А скільки часу пройшло з моменту травми до того, як ви ступили на поле футбольне?
Угу. Я особисто отримав поранення в січні, на початку січня 23-го року, і в жовтні, якщо не помиляюсь, на початку жовтня я вже був на першому тренуванні.
А це була мета грати в футбол після травми?
Особисто для мене, я знаю, ті, хто створив команду, це в першу чергу було як реабілітація, щоб хлопці мали якийсь фізичний розвиток, фізичне навантаження, тому що з будь-яку ампутацію в тебе в рази виростають вимоги до твоїх фізичних кондицій для кращих умов життя.
Зараз до вас, мабуть, також приєднуються нові хлопці. А як воно мати очікування, да, що я піду зараз в команду і буду грати, і буде класно, мене все буде вдаватися. І тим шляхом, який ви пройшли 100%, який зараз проходять хлопці, які долучаються.
Мабуть, в кожного така своя індивідуальна історія, але те, що я в загальному можу виділити і особисто за себе сказати, що в плані соціалізації дуже круто мені футбол допоміг, тому що, ну, мабуть, я до кінця життя буду приймати свою ампутацію, десь знаходити якісь неприємні емоції, пов'язані з тим. Але, там, до прикладу, мабуть, перший рік часу мені було там відносно некомфортно сходити самому в магазин, та, там, одягнути протез, шорти, тому що люди там звертають уваги, діти і так далі.
І саме історія з футболом дуже мені допомогла, тому що мало того, що, ну, коли ти один сам з якоюсь проблемою, але коли ти спілкуєшся з такими, як ти, з ампутаціями, коли ти бачиш, що є інші люди, на рівні такому будь примітивному, рефлексному, тобі набагато простіше і легше прийняти.
Дуже цікаво тему підняли про людей навколо, про це достатньо багато говорять, про те, як треба реагувати, чому люди, які мають протези, ходять в шортах, вони не хочуть там похизуватися своїм протезом, але, мабуть, недостатньо. От чи були випадки у вашому житті, коли ви стикалися з такими ситуаціями, де було некомфортно, і що слід зробити, щоб таких ситуацій було все менше і менше?
Ну, коли мені задають такі схожі питання, перше, що я відповідаю, ну, рекомендую іншим людям, це просто не паритись, бути собою і там, не знаю, питатись і поводитись так, як тобі комфортно. Тому що коли біля тебе особа, яка якось комплексує на рахунок там твоєї ампутації, вона нервується, і цей дискомфорт передається також тобі, ну і в цілому вже якось воно не так. Тому я рекомендую в першу чергу не паритись, тому що, на жаль, чи може на щастя, і це факт, немає якоїсь, знаєте, галузі, де яка там як поводитись з людьми з ампутацією, як з ними розмовляти, якийсь один унікальний підхід. Такого немає, тому, в принципі, люди, тобто я є людина з ампутацією, там в команді в нас там більше 40 чоловік, я був в реабілітаційних центрах, де там близько 100-200 людей було з ампутацією, ми перебували одночасно. Я можу вам сказати з впевненістю, що, ну, жодних проблем немає, тобто в більшості люди приймають себе, якими вони є, і, ну, немає незручних питань. Ну, звичайно, в межах, знаєте, адекватності і моральних цінностей людських.
Які саме були аспекти, можете поділитися досвідом для тих, хто вагається? Ходити на побачення, не ходити, писати, не писати, і взагалі, ну, як ти сам себе прийняв нового, а як іншій людині пояснити, що ось ти тепер інший?
Ну, однозначно писати, знаходити можливості і шукати там саме того партнера, який тобі подобається, тому що, ну, в цілому людина – це соціальна істота, а враховуючи там якісь твої обмеження, то тобі буде дуже зручно, коли біля тебе буде з боку партнер. Ну, в моєму випадку, мабуть, було здивування, коли я ну, тільки починав спілкуватись, тобто там є якби свої там послідовність дій на сайтах знайомств, ви просто переписуєтесь. І для мене було здивування, що в принципі в цілому в жінок Не було практично ніяких там червоних ліній стосовно моєї ампутації. Я інколи навіть вже в ході розмови просто кажу: дивись, можна я тебе запитаюсь, а типу, ну, в мене ж нема ноги, а тобі ок, а чому ти про це не згадуєш, а типу, тобі комфортно зі мною? Ну і всі якби були здивовані, ну так, я знаю, а що не так, а що, типу, тебе тривожить. І не знаю, я десь так для себе визначив, що тобто чоловіки, вони в цілому на зовнішність дуже багато звертають уваги, а для жінок, мабуть, в більшості там якась харизма, твій, не знаю, підхід до життя, твої манери дуже важливо грає роль, там характер і так далі. І, мабуть, десь якось, знаєте, природою це було закладено, що от жінка сприймає саме так, тому чоловік іде воює, втрачає кінцівки, ну і спокійно продовжує своє життя.
А хто або що підтримувало на всьому цьому шляху? Адже приймати рішення і брати відповідальність добре, якщо це історія успіху, а якщо це невдача, от що підтримувало на цьому шляху?
Я можу сказати, що глобально, мабуть, в кожній ампутації нічого не змінюється. Тобто тобі відрізають ногу, але ти залишаєшся тою людиною, якою ти був. Тобто, якщо в тебе є стержень, якщо в тебе є якісь цілі, якщо в тебе вже є якісь навички, звички, в більшості ти будеш і продовжувати так жити. Та є моменти, коли, тобто, в людей були, наприклад, якісь, знаєте, хвороби, там, схильність до алкоголю, наприклад, чи до наркотиків, чи якісь проблеми з самооцінкою, та в такому випадку ампутація може загострити ці штуки, і люди можуть втрачати самоконтроль. Але в цілому, тобто, які люди були до ампутації, такі залишилися і після них.
Чи можете згадати ситуацію, коли вам було найважче?
Пу-пу-пу-пу-пу. Ну, мабуть, найважче це було завершення моїх стосунків попередніх, тому що якби людина зі мною пройшла всю війну, пройшла ампутацію, але з особистих причин, на жаль, треба було прийняти рішення про розлучення. І, ну, десь, мабуть, ця історія найважчою мені було, тому що я відчував за собою відповідальність. Я можу зразу сказати, що це якби була моя ініціатива, тут жодного натяку на історію про те, що от нема ноги, до побачення і так далі. Тобто, ось, і, мабуть, це так, ну, морально було дуже важко, тому що на якомусь етапі після ампутації я ходив на сеанси до психотерапевта, ну, я досі займаюся психотерапевтом, і, ну, мабуть, на початку відсотків 90 ми говорили не про ампутацію, а про саме мої особисті стосунки.
І що допомогло оговтатися в цій ситуації і знову почати будувати відносини?
Ну, В цілому, мабуть, те, що просто працював над собою, поставив якусь ціль і йшов до неї. Не скажу, що було легко, не скажу, що я не допускався помилок, мабуть, багато що можна було зробити краще, але, мабуть, ну, дуже круто, коли ти приймаєш рішення і це рішення якби втілюєш в життя. Тому що якби я пройшов цей шлях, і навіть психотерапевт казав, що насправді це дуже круто, тому що є дуже сімейних пар багато, які нещасливі тільки через те, що їм важко прийняти рішення розійтись. Тобто вони далі мучають одне одного, вони далі, можливо, там живуть, знаєте, в дискомфорті, нещасливо, і не тому, що вони якісь погані, а не знаю, тому що вони просто різні характером, тому що в них якісь умови там, тому що в когось, не знаю, мама хвора на рак або вживає алкоголь, а партнеру це не подобається. І, ну, причин дуже багато. Думаю, основне просто приймати рішення і все.
Приймати рішення – це насправді найскладніше, і нести відповідальність за те чи інше рішення. Якщо повертаючись до періоду адаптації, реабілітації, звикання жити з протезом, чи є якісь лайфхаки особисті, як адаптуватися до цього життя, щось таке з особистого побутового життя?
Угу. Лайфхаки, ну, з свого досвіду можу сказати, що однозначно треба виходити в люди, треба проживати цей досвід через там ходити в ті ж магазини, спілкуватися з друзями, ходити по ресторанам з протезом, і рано чи пізно це сприйняття і полегшення прийде. Наприклад, в мене був цікавий випадок, коли десь, ну, це був початок використання протезу, десь буквально декілька місяців після ампутації, мене запросили на конференцію, де було абсолютно мені невідомі люди, там чоловік 100. Там вже було таке в один із днів афтепаті, де всі пішли в сауну, ну, якби я теж приєднався. От, і там буквально я, не зайшовши в лазню, послизнувся і впав на підлогу. Всі до мене підбігли, типу, я сам таки трошки був в шоці, бо тобто, я тільки декілька місяців з ампутацією, що робити, тобто, переживати, не переживати, заспокоїти людей, ще щось. Ну і ось такі, знаєте, факапи якісь такі приємні, неприємні ситуації все більше і більше надавали мені впевненість.
А якщо говорити про протез, як його правильно обрати, з ким треба консультуватися, бо коли на початку спілкуєшся з хлопцями, вони там хочуть біонічні, якісь модні, ще щось, а з власного досвіду, як його треба обирати і на які деталі треба звертати увагу перш за все.
Угу. Ну, в моєму випадку я протезувався в невеликій компанії.
Тобто це не Superhumans, не Unbroken, які, можна сказати, такі монополістами зараз є на ринку України з протезування. Ось первинний протез я отримав в невеличкій компанії, знайомий знайомого мені порадили, тобто я якби довіряв цій людині, тому прийняв таке рішення. Ось. В цілому, мабуть, відсотків 80 це те, як ти займаєшся своїм тілом і як ти виконуєш вправи протезиста, як ти ходиш на протезі, чи ти докладаєш зусиль, чи ти просто там кульгаєш і, в принципі, не звертаєш увагу. От, біонічний, не біонічний протез, насправді питання другорядне. Наприклад, в моєму випадку я такий, знаєте, трошки, ну, я люблю, щоб було красиво, от, тому я через рік часу купив за свої власні кошти біонічний протез. Станом на зараз, як ми з вами говоримо, вже є державні програми, які дозволяють тобі придбати за державний кошт дорогі протези біонічні. Ще коли я собі купляв, такого, на жаль, не було. Ось. Але в плані функціональності воно взагалі практично ролі не відіграє. Тобто ті протези, які початково по державній програмі давались, так звані гідравлічні, на мою думку, вистачає з головою цього функціоналу. Ось, вони навіть дечому більш практичніші, тому що їх не потрібно заряджати, вони не такі дорогі і в обслуговуванні набагато легше і так далі. Ось. Ну, але в моєму випадку я хотів, щоб було, ну, мабуть, красиво. Так, десь є функціональність краще, десь воно зручніше, але це взагалі не критично. От, тому, мабуть, я би сильно, знаєте, не радив би не акцентувати увагу, що от ти думаєш, що от біонічний, і ти там взагалі без зусиль будеш ходити. Ні, насправді в мене, і я як бачу майже в усіх хлопців, в принципі, хода не змінюється після того, як вони з гідравлічного, такого звичайно простого протеза переходять на біонічний, електричний так званий.
Чи звертаються до вас, були такі випадки, коли, наприклад, хлопці, які приходили в команду, до вас зверталися за порадою чи потребували підтримки?
Ой, я насправді про свою команду можу говорити дуже довго і дуже багато, і це така, мабуть, якась особлива річ в моєму житті. Якщо не проти, я дуже коротко пройдусь.
Угу.
Тобто зараз вже відбувся перший тур чемпіонату з України по футболу на милицях, і ось буде в кінці вересня, 27-28 у Львові другий тур чемпіонату. Я принагідно всіх запрошую, до речі, на стадіоні «Скіф», там на Личаківській він буде проводитись. Ми 2 роки тому команда була створена на базі Салезіян, це така, можна сказати, відгалуження від греко-католицької церкви.
яка має ряд закладів, сиротинців, зокрема, у Львові, і вони дуже хороші речі роблять. І вони от вирішили створити 2 роки тому, на той час, ну, єдину і першу команду з ампфутболу в Україні.
Це достатньо молода команда, та, і 2 роки.
Та, всього 2 роки. Ось, станом на зараз от в чемпіонаті беруть вже 10 команд з різних регіонів, і я знаю, вже десь близько 5 також вже на підході створюється. Тобто ми за ці 2 роки, ну, в цілому це, мабуть, наша була основна ціль створення внутрішнього чемпіонату, щоб ну, це набуло такого, знаєте, масштабу, і кожен в будь-якому регіоні міг займатися футболом на милицях. Тому що на початку в нас в команді є і з Херсона хлопці, і з Харкова, і з різних регіонів, і вони тоді мали, ну, долати сотні кілометрів, щоб просто потренуватися. Зараз вже в більшості є можливість прийти в якісь регіональні, в районні центри і займатися футболом на милицях. От, зокрема, ми також для отримання досвіду приймаємо участь в польському чемпіонаті. Польща – це, можна сказати, одні з найсильніших взагалі збірних і країн з ампфутболу в світі. До прикладу, чемпіони світу зараз Туреччина, вони виграли останній чемпіонат світу. І от буквально декілька днів тому був турнір, на якому Польща перемогла Туреччину. Станом на зараз вони перемагають чемпіонів світу. Дуже сильний чемпіонат. От, ми вже другий рік там приймаємо участь. І також от зараз вже збірна почала активно свою ріст. І, скажімо, збірні – це базові футболісти всі нашої команди. Тому що ми долучили цивільних також, які мають досвід великий. Ось. І я можу сказати, що зараз нашої команди 80%, десь 90%, ну, їм будь збірною, це все військові, колишні військові ветерани.
Ну, це дуже класно. Так, повертаючись до цих історій підтримки, були такі випадки, коли до вас зверталися за порадою, підтримкою, або ви бачили, що треба зараз підтримати, допомогти людині щось підказати?
Ну, насправді я таких історій не пригадаю. Ну, і я, мабуть, знаю чому, тому що в нас така особлива атмосфера в команді. Я вам скажу, будь-яка людина з будь-яким характером, яка не приходить на тренування, тобто вона знаходить себе в нашому колективі і взагалі немає ніяких питань там про конфлікти чи про те, що хтось засмучений. У нас завжди несуться жарти, особливо якісь виїзди, тобто це весь автобус гудить, у нас є така своя колонка переносна, на якому ми просто можемо йти по центру Варшави і на всю гучність включати українські пісні. Тобто нам, грубо кажучи, абсолютно байдуже, тому що, ну, хто що нам може сказати, тобто ветеранам української війни, особливо в Україні. Ось, і в цій всій атмосфері, тобто тут нема взагалі варіантів для якихось, знаєте, негативних думок і За ці 2 роки, мабуть, кожен член команди став моїм, ну, другом. Як таких, знаєте, ситуацій немає, що от там прийди, привіт, допоможи мені, але хтось купує протез, він може прийти спокійно, а як тобі цей протез? Хтось десь знайшов якусь круту програму, там, а як тобі? Хтось там якийсь отримав там грант на якесь фінансування. Тобто це такий, знаєте, неоціненний досвід. Коли я був би сам без цієї команди, ну, мені було би набагато важче. Ось, і десь, от, знаєте, в такому ключі воно працює, десь ти просто можеш бути збоку і слухати, от, хлопці, ну, таку круту штуку говорять, о, це цікаво, там, про фантомні болі, там, про використання протезу, що там можна за кордон поїхати, десь щось, якісь пройти реабілітацію і так далі.
Ви вже довгий час живете в суспільстві, використовуючи протез, маєте досвід і роботи, офісу, магазинів, транспорту. Наскільки станом на сьогодні наше суспільство є інклюзивним? І що треба зробити, які кроки, щоб рухатися далі і щоб покращити цю історію?
Особисто мені важко трошки говорити на цю тему, тому що в плані інклюзивності мені потрібно небагато. Тому що так, ну, в цьому випадку, на щастя, я можу використовувати протез ноги з колінним суглобом, тому що, наприклад, умовно, хлопці, у яких дуже висока ампутація ноги, то просто фізично нема за що одягнути протез, і вони не можуть його використовувати. І вони там або на милицях, або на там кріслах колісних і так далі. Ось, тому я якби не дуже стараюсь от філософствувати на цю тему, бо мені важко сказати. Краще, знаєте, це запитатись, умовно, хто використовує крісла колісні, як їм пересуватися і так далі. Але я завжди відповідаю, що ну, от час від часу, не часто мене кличуть на якісь, знаєте, обговорення і так далі. І чомусь там перші питання – це як вам інклюзивність? Я кажу, давайте ми спочатку поговоримо, чи там є достойні умови життя для цієї людини. Чи може вона там отримувати зарплату, за яку вона може отримувати там дитину, жінку і так далі. Чи є в неї там можливість купити там автомобіль, квартиру і користуватися якимось загальними такими цінностями людства. От. І після того вже задаватися питаннями про інклюзивність і так далі. Бо інколи складається враження, що там можна було би всюди поставити пандуси і якби взагалі всі проблеми людей з інвалідністю вирішити, але так це не працює. Тобто,
Це дуже правильний підхід, такий комплексний. Тобто не тільки пересуватися, а щоб мати за що пересуватися і мати можливість працевлаштуватися, утримувати сім'ю, знімати житло або придбати власне. Це дуже важлива історія.
Так, я можу і сказати, мабуть, свого досвіду, тобто, коли в тебе є якісь обмеження, ти, ну, мабуть, більш схильніший, знаєте, до якоїсь такої смути, тому що, умовно, тебе звільнили з роботи, в тебе є руки-ноги, ти пішов десь на якесь будівництво, ще кудись, так чи інакше ти можеш заробити кошти. Але коли в тебе такої можливості немає, тобі морально це набагато важче. Тому в цьому плані це дуже важливо. Я більш ніж впевнений, що кожна така людина, вона би в першу чергу хотіла там мати можливість купити дитині, там одягнутися, щось поїсти, а в якусь десяту чергу мати можливість там, не знаю, в кіно піднятися по пандусу, а не якимось іншим чином.
Дякую. Чи хотіли б ви ще щось додати від себе?
Не знаю. Цікаве питання. <laughs>
Ну, можливо, якийсь меседж, який, ну, треба сказати.
Угу. Блін, ну нехай, мабуть, це буде ця тема, про яку ми говорили, про стоїцизм. Не знаю, вона чомусь мені дуже... Чому я поділився, бо це буквально на днях я почув цю фразу, що живи, немов би ти завтра маєш вмерти. Враховуючи ситуацію в Україні, знаєте, вона дуже таких набуває яскравих кольорів.
Не алегорія.
Та, зовсім не алегорія, тому ну, використовуйте в позитивному руслі. Бачите, ми на практиці живемо, немов би завтра має вмерти, а багато людей, стоїків, чи як це правильно сказати, в світі, ну, себе якось змушують до цього.
Проєкт «Я зміг і ти зможеш» реалізується Міжнародним благодійним фондом Олександра Терещенка за підтримки відділу преси, освіти та культури Посольства США в Україні. Погляди та думки героїв відео не обов'язково збігаються з офіційною позицією уряду США.